До Міжнародного дня музики обласний філармонійний центр підготував подарунок для чернігівців. Вперше на цій сцені ставили мюзикл. Головний режисер постанови Дмитро Обєдніков обрав дуже цікаву романтичну комедію за мотивами старого французького фільму «Вікенд у Парижі».
Мы ко Дню музыки приготовили вот, вот праздник, праздник, который должен просто всем поднять настроение, <laughs> оторвать как бы всем э, настроение. То есть все должно быть э, м, так, чтобы э, вот в эти с- с- осенние дни холодные, солнечные, у людей было хорошее такое весеннее, э, такое м, любовное настроение, потому что у нас комедия, у нас комедия романтическая, и она как бы такая вот легкая, музыкальная.
В цій постанові поєднаний витончений французький гумор, популярні пісні та танці. І все це у виконанні майстрів філармонійного центру. Самі ж актори та режисер називають цю виставу мікс-мюзиклом.
Здесь просто шлягеры, здесь мировые хиты, здесь э, вообще танцевальные хиты, но все это связано единой канвой, единой э, французской кинокомедии, очень известной, но старенькой достаточно. Вот Франция, так как мы, есть, как мы ее себе представляем, это, знаете, а- а- анекдотическая, такие любвеобильные мужчины, женщины, которые просто вот скучно жить, и они хотят что-нибудь новенького.
Місце дії відбувається у домі сімейної пари в Парижі, які після багатьох років життя пліч-опліч залишаються вірні одне одному. Та одного чудового вечора в одному домі зібрались чоловік з коханкою, дружина з коханцем та їх служанка, яка всіма силами намагалась зберегти таємниці своїх господарів. Кумедні ситуації, пісні і танці не давали сумувати нікому. Мюзикл викликав інтерес і у дорослих, і у молоді, і навіть у дітей. А якщо хтось прогавив це дійство, не засмучуйтесь, це не єдина вистава. Актори пообіцяли показати мікс-мюзикл знову. Тож слідкуйте за афішами міста.